Quanto costa, mamma mia, mamma mia, italiano. Бо скільки коштують помилки? Значить, а помилки коштують багато. Купила людина, замовник мій, трактор італійський, бувший у використанні. Ну, як показує практика, туди вже хтось злазив в ремонт, і при збиранні коробки отут взагалі забули поставити підшипник. Тобто вал висів консольно на одному підшипнику. І оця вся історія тут виїло зуби, воно цементоване, гартоване просто насмерть, там за шістдесят одиниць. І зжерло зуби. В результаті, ну це не кінець історії, це тільки півбіди. Далі розтіліпало, розтріпало вал, який ще стоїть по дорозі далі. Розбило таку втулку. І розбило, відповідно, там он поїло зуби. Бачите, на внутрішній обоймі, там від зубів залишились одні гарні спогади. До половини з'їдений шліц модуль два. Відповідно, що ми робимо? Повністю робимо з бронзовими втулками по краях. Шліцева втулка, підшипник, зуби, зуби. Отут дві шестерні стоїть, шестерня, шестерня, шестерня. Отут оце така цікава конструкція, через один шліц тут ще одна шестерня, підшипник. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять деталей або стоїть, або контактує з цим валом. Плюс дві для втулок, десять, одинадцять деталей, все зав'язано на одному валу. Далі, тут ми що бачимо? Тут я зробив новий вал шліцевий, тепер ще все це треба Т В Ч загартувати. Тут об'ємна, тут Т В Ч і кругла шліфовка. І бачите, ця вся історія тоді так збереться докупи вже разом з втулками, з усім. Це я сьогодні, ну, майже завершив процес. Тут залишилась, в принципі, термічка і кругла шліфовка із, із процесів. І то це не пов'язано з валом. Тобто вал готовий повністю. Втулка термічка залишилась і обойма з внутрішнім зубом також термічка залишилась. Вал, термічка і шліфовка. І от уявіть собі, одна, ну як, ну, забудь поставити підшипник з внутрішнім діаметром тридцять, ну це треба було постаратися. І от така одна помилка, тобто повна відсутність у цього підшипника, коштувала добрих, добрих грошей. Виготовлення цементованого гартованого вала, шліфованого з купою зубів, вал проміжний, втулки, шестерні, плюс розборки, зборки. Про ще скільки цей трактор, ну наскільки він виведений з ладу, цього взагалі ніхто не рахує. От і вважайте, ціна роботи і ціна помилки по невстановленому підшипнику.